Коли у вас опорос, оцією штукою, просто манісаном цим, натираєте поросятку і під лампочку. Ситуація, зараз виходить, лампа горить, усе. Уже ті, що понапивалися, получається, молока, шукають тепло, куди б їм за це. І вони, бачите, вони збиваються сюди до свинки, получається, для того, щоб ну, нагрітися. Отак ми їх отак просто посипаємо. Зразу. Оп, і ти хороші.
І втирай.
Витираємо і писки, і жопки, і пузіка їм. Пахуче таке. Так, ну все, все. І ви будете красиві, гарненькі. Да? Так, хоп. Ніколи таким не користувався, це новинка. Ну, я, от бачите, воно.
Попробуємо.
А? Да, вони ще мокре, бачиш, і воно.
Попробуємо.
Ні-ні-ні, Терезочка, все хорошо, рідненька моя. Моя ти золотенька, все хорошо. Я їх просто понатираю зараз. І все. І все буде хорошо. О. І зараз ми вас під лампочку. О, о, о. Вони мокрі, вони вже, ну бачиш, до речі, що оцей. Так, хоп, все, красавчики. Біленькі, чистенькі, гарненькі. І під лампочкою. Хоп. І все. І хай вони там під лампочкою. Не пищи.